Ціна біткоїна знижувалась навіть до ста одинадцяти тисяч доларів за останні кілька днів. При цьому було ліквідовано позиції трейдерів на більше ніж один і сім мільярда доларів, що було однією з найбільших ліквідацій за останні більше ніж півроку. Чи це початок якогось глобального падіння ведмежого ринку, або все ж таки звичайна локальна корекція на криптовалютному ринку, яка дуже часто трапляється, розкажу в цьому відео. А також в кінці поділюсь своїм покроковим планом дій на випадок росту чи падіння біткоїна та альткоїнів. Тому обов'язково додивлюйтесь цей огляд до кінця, він буде максимально цікавим. Прямо зараз можете ставити лайк і ми будемо починати. Почнемо ми з того, що подивимось на наші глобальні розробки, на наші індикатори. І в першу чергу це індикатор Bitcoin Cycles, як ви вже знаєте, про що я писав в нашому телеграм-каналі. Зовсім нещодавно, першого вересня, він казав про те, що історично саме в цей період починався ведмежий, пері-, ведмежий ринок біткоїна. Ведмежий ринок – це період зниження ціни біткоїна та альткоїнів на вісімдесят-дев'яносто відсотків впродовж наступних шести-десяти місяців. Як ви бачите, історично я позначив ці місця червоними стрілочками. Історично після цих сигналів біткоін знижувався на мінус сімдесят один відсоток, мінус вісімдесят чотири відсотки, мінус сімдесят сім відсотків. Також зараз ми можемо очікувати зниження ціни біткоїна, наступ, наприклад, за останні, точніше, за наступний рік приблизно на шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. Це буде діапазон орієнтовно тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят тисяч доларів. І, в принципі, про це ми з вами більш детально поговоримо вже приблизно за один, можливо, півтора роки. А зараз я хочу вам показати, що також інший індикатор веселка, він також вказав, що саме в цей час починався історично також і ведмежий ринок, якщо використовувати цей індикатор. Якщо попередній індикатор дозволяє нам визначити, коли є дно, да, ринку орієнтовно, коли є пік ринку, як розвивається ведмежий ринок, тобто це період максимального страху чи період максимальної ейфорії, цей індикатор дозволяє нам розуміти, в якому, в якій частині циклу ми зараз з вами знаходимося. Ми з вами на початку циклу, всередині циклу, ми з вами знаходимося майже на максимумах, тобто коли є ейфорія, або коли все-таки починається ведмежий ринок. Ведмежий ринок, як правило, складається з двох фаз, це ведмеді вже тут та криптозима. Я вам покажу це на попередньому циклі, на попередньому ведмежому ринку. І, як ви бачите, після того, як з'явився сигнал ведмеді вже тут, ціна біткоїна ще змогла вирости орієнтовно на десять-п'ятнадцять відсотків. В попередньому циклі це було майже ідеальний максимум. І в попередньому циклі до цього, можна сказати, в одному з перших циклів біткоїна, тут ще йшла фаза ейфорії, і лише десь за кілька місяців з'явився сигнал ведмедів вже тут після того, як той самий ведмежий ринок вже почався. Тобто зараз ми з вами також отримали додатковий сигнал ведмедів вже тут, але ви бачите, трохи ціна зміщається, і періодичність, і довжина циклу вона також зміщається. Відповідно, це нам дає певні передумови очікувати, що все-таки цей ведмежий ринок, а він не завершився, при тому, що Також варто розуміти, що глобальні індикатори, вони мають певну похибку. Тобто, якщо у глобального індикатора похибка один-два відсотки, то це приблизно ще, можливо, місяць або півтора, або два, або три місяці часу. Тобто це може бути така похибка, що він може вказувати на початок ведмежого ринку з, знову ж таки, похибкою один-два відсотки, і, відповідно, ведмежий ринок почнеться, наприклад, вже в кінці цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Також, як я вам говорив на попередніх стрімах, якщо ви підписані на канал та дивитесь уважно огляди ринку, як, знову ж таки, більшість глядачів, ми з вами не отримали того самого сигналу ейфорія, тобто коли з'являється такий рожевий стовпчик на гістограмі індикатора Bitcoin Cycles. Також тому ми з вами можемо очікувати, знову ж таки, що цей цикл все-таки не завершений, і ціна біткоїна зможе досягти наших з вами глобальних цілей, які ми визначили з вами ще на початку цього бичачого ринку, коли біткоін був шістнадцять-двадцять тисяч доларів. Це був діапазон спочатку сто двадцять — сто тридцять тисяч доларів. Відповідно, зараз біткоін вже досягнув цих цілей, які були ще, наприклад, у нас з вами рік тому. Але так як ця зона верхня та нижня, вони є динамічними, зараз максимум ринку зросли до ста сорока семи, орієнтовно до ста сорока чотирьох — ста сімдесяти п'яти тисяч доларів. Відповідно, зараз для біткоїна це саме ті цілі, яких він може досягнути. І ці цілі не так далеко вже і від поточної ціни. Відповідно, в цей момент має для нас з вами з'явитися такий сигнал, який вказаний ведмедиком. Він вказує на те, що все-таки ведмежий ринок розпочався. Зараз ми також цього сигналу не маємо, що також нам дає певні передумови вважати, що все-таки той самий ведмежий ринок, він не розпочався і біткоін зможе досягти наших з вами глобальних цілей. Чому ми можемо вважати, що, наприклад, за наступні три місяці це може статися і біткоін виросте до ста сорока — ста сімдесяти тисяч доларів? Це може статися через, наприклад, ту саму закономірність, про яку я вам розказую, можливо, останні півтора місяці. Як правило, серпень та, серпень та вересень – це періоди, коли з'являються нові можливості на криптовалютному ринку. І це періоди, коли біткоін показує або невелике падіння, тобто встановлює дно перед наступним ростом в наступному кварталі, точніше в наступних місяцях, це саме жовтень, листопад та грудень. Відповідно, ми з вами бачимо, що це одні з найприбутковіших місяців по року. Для біткоїна це в середньому ріст на плюс двадцять один, плюс сорок шість та плюс п'ять відсотків. Грудень не особливо так показує, і лише деякі місяці, коли цикл завершується, а грудень дуже є прибутковим. Сподіваємося, що цей грудень буде так само прибутковим, але нас цікавить, наприклад, наступні два, декілька місяців, це саме жовтень та листопад. Якщо ми з вами подивимось на графік біткоїна, давайте перейдемо саме на цей графік. Ми з вами, я для вас виділив місяці, коли якраз таки був цей період, період росту на графіку біткоїна, саме жовтень, листопад, ну і приблизно середина вересня. Відповідно, ми з вами бачимо, що іноді може відбуватися зниження у вересні, як ми з вами, в принципі, і очікували. Після того в жовтні, як правило, відбувався ріст. Так було в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Після цього, також, якщо ми з вами подивимось на вересень, вересень дві тисячі двадцятого року, якщо ви вже були на криптовалютному ринку, ви його дуже гарно пам'ятаєте, була ця затяжна консолідація на криптовалютному ринку. Для мене це був один з найтаких найбільш скучних періодів на криптовалютному ринку, тому що ця консолідація тривала з приблизно початку, точніше завершення весни до вже початку жовтня, і ця консолідація була досить нудною, і в той момент вже багато людей, багато трейдерів очікували те, що біткоін буде оновлювати свої мінімуми в районі трьох тисяч, чотирьох тисяч доларів, але біткоін після чого почав свої ралі. Відповідно, і в жовтні, і в листопаді біткоін досить непогано зростав, поки вже не досягнув своїх максимумів орієнтовно в березні дві тисячі двадцять першого року. Так само було і в саме у вересні було зниження в дві тисячі двадцять першому році, і після цього ми бачимо, що жовтень, що листопад показували для нас з вами дуже гарну тенденцію на ріст, після чого почався той самий ведмежий ринок згідно наших з вами сигналів на індикаторі веселка та індикатори Bitcoin Cycles. Я думаю, ви знаєте, як отримати ці індикатори і додати собі на графік для того, щоб самостійно користуватись ними і розуміти, коли буде період росту чи падіння криптовалютного ринку. А якщо не знаєте, то про це я розкажу вже ближче до кінця цього відео. Також, якщо ми з вами подивимось на інший період, період завершення саме ведмежого ринку, коли були одні з найкращих періодів для інвестування в криптовалютний ринок, тобто це були періоди, коли біткоін мав найбільший потенціал росту, то в цей момент біткоін так само знаходився в консолідації, в жовтні показав невеликий ріст, але в листопаді, коли сталось, стався крах біржі еф ті екс, біткоін знизився, знизився на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Це трошки відклало ралі, але воно почалось трохи згодом, і ми з вами також на цьому дуже непогано заробили. Наступний період, саме цей період росту, саме в дві тисячі двадцять третьому році, коли почалась осінь, саме вересень, біткоін також знаходився в невеликій консолідації. Ми бачимо, що тут був і невеликий ріст, і зниження було на десять-п'ятнадцять відсотків, приблизно як і зараз. І після цього в жовтні, вже з середини жовтня, і весь листопад, і до самого квітня дві тисячі двадцять четвертого року тривав доволі затяжний ріст, що також подарувало нам дуже багато гарних позицій як по біткоїну, так і по альткоїнах. Якраз зараз от багато людей очікує альтсезон, але в той момент альтсезон мало хто очікував, і саме в той момент альткоїни росли на в десятки разів, на тисячі відсотків. Наприклад, монетка Pepe виросла в тридцять разів, яку ми купляли разом з учасниками нашої спільноти. Монетка Arkham виросла в десять разів, Floki виріс двадцять п'ять разів, здається. Тобто в цей момент альткоїни росли дуже сильно. Після чого, якщо ми з вами подивимось Жовтень вже дві тисячі двадцять четвертого року, тобто ми з вами йдемо по роках, з дві тисячі дев'ятнадцятого року вже дійшли до дві тисячі двадцять четвертого року. І, як ви бачите, тут так само в вересні були невеликі, невеликий ріст, був певний відкат. Давайте з вами подивимось, наскільки тоді біткоін впав. Впав на мінус десять відсотків, і тоді була така також серйозна така корекція, і багато хто очікував все-таки зниження ціни біткоїна, тому що тут сформувався більш низький мінімум відносно іншого мінімума, і це вказувало на те, що біткоін може сформувати низхідний тренд і в той момент вже почати ведмежий ринок. Але наші системи вказали на те, що ціна біткоїна буде зростати. Ви знаєте, це індикатор Радар та індикатор Еверест, і в цей момент ми дуже гарно примножили також свій капітал. Тоді було відкрито дві позиції на плюс сто відсотків. Відповідно, як ви бачите, і ріст тоді відбувався саме в жовтні, в листопаді і до самого кінця грудня, тобто приблизно до початку нового року. Після того нова консолідація, відкат і знову цей ріст, який ми з вами бачимо. Але що варто було підмітити, саме в листопаді, точніше в вересні, встановлювався локальний мінімум по біткоїну, якщо біткоін знову ж таки знаходиться в бичачому ринку. Якщо біткоін досі знаходиться в бичачому ринку, то той відкат, який ми зараз бачимо, він стався на п'ять відсотків і на е, приблизно десять відсотків від максимумів. Е, він не такий суттєвий. І якщо ми з вами подивимось на, е, знову ж таки, на тенденції, які були раніше, то є е, певні сподівання, що біткоін так само і в жовтні, і в листопаді може так само, знову ж таки, досягнути наших з вами цілей. Це цілі в районі ста сорока семи — ста вісімдесяти тисяч доларів. А тут а, на, трошки треба зупинитись і детально вам пояснити про а, наші з вами очікування. Тобто ми з вами можемо формувати певні очікування, засновуючись не на наших думках, а на певній статистиці. Для нас це є показники сезонності. Тобто сезонність, і якщо ми з вами подивимось на сезонність біткоїна по кварталам, як він показував себе по різним кварталам, то саме четвертий квартал, а це жовтень, листопад та грудень, це один з найприбутковіших кварталів для біткоїна. Точніше, це найприбутковіший квартал для біткоїна, коли він ріс на плюс вісімдесят п'ять відсотків. Відповідно, ми з вами формуємо очікування, виходячи з того, що ми розуміємо з вами сезонність, ми маємо з вами певну закономірність. Але позиції ми з вами будемо відкривати лише по сигналам наших систем. Для нас це сигнали Радар та Еверест, які ми використовуємо в нашій закритій спільноті, а також той сигнал, який я покажу вам в кінці цього відео. Також дуже важливо звернути вашу увагу, що і перший квартал для біткоїна є також одним непоганим кварталом, коли він також і показував ріст. Зазвичай це період такий весни, це лютий, давайте з вами подивимось, це лютий, так, дуже прибутковий, один з прибуткових таких місяців для біткоїна. Далі це березень, звісно ж, квітень. Тобто цей період біткоін доволі непогано зростає. Тобто наступні півроку можуть бути для біткоїна дуже гарними з точки зору сезонності. Але, знову ж таки, варто також зважати і трошки зменшувати ризики, зважаючи на те, що наші глобальні індикатори вже показують на те, що біткоін дуже близько наблизився до своїх глобальних максимумів. Тобто у нього є потенціал зростання, це орієнтовно сто сорок, сто сорок — сто сімдесят тисяч доларів, і, але варто зважати, що біткоін вже не на початку свого циклу. Тобто у нього є потенціал росту там п'ятдесят-шістдесят відсотків, але вже не шістсот відсотків, як це було раніше. Але, звісно ж таки, наші торгові системи дозволять нам трошки цей прибуток збільшити за рахунок кредитного плеча і за допомогою нашого ризик-менеджменту. Також, якщо ми з вами подивимось на вже більш локальну ситуацію, то ми з вами можемо подивитись, що на індексі страху та жадібності ми можемо виділити з вами, що зараз є певний страх на криптовалютному ринку. Вчора вже позначок, позначка індексу страху та жадібності знизилась до тридцяти дев'яти, що вказує на страх. І історично на бичачому ринку початок страху або локальний страх, або краще, знову ж таки, коли цей страх екстремальний, то це вказувало на якесь локальне дно, або що ціна біткоїна наблизилась до якогось локального дна по біткоїну. Якщо це, знову ж таки, якщо у нас досі з вами є бичачий ринок. До речі, дуже цікаво почути вашу думку, якої ціни, наприклад, досягне біткоін. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи зможе біткоін досягти ста сорока тисяч доларів, ста сімдесяти тисяч доларів, або він вже на максимумах, для того, щоб розуміти, які ваші очікування від росту чи падіння криптовалютного ринку. Відповідно, також можете поставити лайк, якщо для вас це відео корисне. Далі, якщо ми з вами подивимось на наступний, наступну дуже важливу статистику, я її показував на нашому прямому ефірі, зараз ми на ній, на ній також а, трошки зупинимось. Відповідно, якщо ви подивитесь на те, що відбувалося з ес енд пі п'ятсот, ес енд пі п'ятсот – це глобальний індекс, який вказує на здоров'я всю, всіх ринків, так, фінансових, від якого залежить в тому числі і криптовалютний ринок, тобто якщо росте ес енд пі п'ятсот, то з великою ймовірністю буде рости і біткоін. Відповідно, якщо ставка, яку еф ер ес знизила сімнадцятого, сімнадцятого вересня, що, точніше, що траплялось з ес енд пі п'ятсот, якщо була знижена ставка від два відсотки від абсолютних максимумів ціни ес енд пі п'ятсот. А зараз ціна ес енд пі п'ятсот якраз таки була два відсотки від своїх абсолютних глобальних максимумів. І, відповідно, історично після цього, після того, як ця ставка була знижена, ціна ес енд пі п'ятсот, вона в перший місяць вона знижувалася в п'ятдесяти відсотках випадків, тобто це невелика ймовірність зниження, тобто це п'ятдесят на п'ятдесят, це не дуже велика ймовірність, але за наступні три місяці лише в сімдесяти семи відсотках випадків ціна ес енд пі п'ятсот знижувалась. За наступні півроку ціна, ціна ес енд пі п'ятсот знижувалась на, у сімдесяти трьох відсотках випадків, що також дуже невелика статистика, але якщо ми з вами будемо мислити глобально, то за наступний рік ціна ес енд пі п'ятсот росла точно вище поточної ціни після зниження ставки у ста відсотках випадків. Тобто це статистика, яка дозволяє нам думати, що в принципі ріст ще може бути не закінчений. Звісно, знову ж таки, так як біткоін вже зростає три роки, потенціал його росту обмежений. І е, через рік, скоріше, біткоін буде досягати свого локального мінімуму, коли треба буде купляти відповідно до сигналів наших торгових стратегій, наших індикаторів. Такі я вам показав, це Bitcoin Key Levels, це Bitcoin Cycles, це веселка. Але, знову ж таки, треба зважати на те, що глобально, якщо ви приходите на фінансові ринки, то ви маєте думати в довгостроковій перспективі, не зважати на якісь локальні корекції, які зараз трапились. Біткоін впав від all-time high на, від абсолютних максимумів зі ста двадцяти чотирьох тисяч доларів до ста одинадцяти тисяч доларів і вважати, що це кінець і далі біткоін ніколи не буде рости. Ні, завжди на криптовалютному ринку є можливості. Вони можуть з'явитись у нас з вами завтра, можуть з'явитись у нас з вами, наприклад, через два місяці, а найкращі можливості можуть з'явитись взагалі, наприклад, через рік, коли біткоін досягне свого глобального дна. Приблизно, якщо ми з вами знову ж таки подивимось на індикатор Bitcoin Cycles, цей період може настати приблизно в жовтні, листопаді дві тисячі двадцять шостого року, тобто в цей період біткоін може досягнути наших з вами цілей на зниження для нього це п'ятдесят-тридцять тисяч доларів. Але це якщо говорити про падіння, знову ж таки, якщо говорити про продовження росту, індикатор, на індикаторі Bitcoin Key Levels досі не з'явля-, не з'являлося сигналу про початок падіння. Так, і це було б дуже гарним сигналом у випадку, якщо ціна біткоїна зможе все ж таки досягти наших з вами глобальних цілей, і відповідно ми на цьому дуже з вами непогано примножимо капітал за допомогою наших торгових стратегій. Якщо е, говорити локально, то зараз ціна біткоїна, вона е, знизилася, як ми з вами і очікували на прямому ефірі, вона знизилась до нижньої, майже до нижньої зони індикатора Support Band Pro. І це дуже е, гарний індикатор, якщо торгувати локально, якщо знати, як його використовувати, про це є детальна інструкція в нашому боті з всіма індикаторами, де вони зібрані. Відповідно, ми з вами очікували, що ціна, наприклад, ціна біткоїна по Support Band Pro, вона знижиться, знизиться до ціни орієнтовно ста десяти — ста дев'яти тисяч доларів. Саме тут знаходиться ця зона. Але зараз ми бачимо, що ціна трошки не дотягнула, тобто не змогла дотягнутися до нижньої сірої зони. І зараз ми бачимо такий локальний відскок до середини. Я думаю, саме середина, середина цього індикатора, середня лінія цього індикатора буде супротивом для ціни біткоїна. Відповідно, я думаю, що тут ціна може недовго постояти, певний період позаколювати максимуми, щоб зібрати ліквідність, і після цього вона може знизитись якраз таки до наших з вами локальних цілей. І якщо так станеться, тут з'явиться сигнал на індикаторі Bull Zone, і відповідно для нас це буде з вами гарна можливість для того, щоб увійти в ринок, відкрити наші якісь локальні позиції, якщо ви хочете торгувати, знову ж таки, більш локально. Це також я вам покажу, що мені це нагадує. Якщо ми з вами подивимось саме на період травня дві тисячі двадцять п'ятого року, то ціна також доволі різко знизилась до майже нижньої межі, але після того дійшла до середньої зони, і лише після цього вже таким різким падінням, яке ми з вами хочемо побачити, тому що при різкому падінні ціна також різко може відскочити до верхньої зони, і при цьому ми з вами можемо зайняти дуже класні позиції, але дуже важливо використовувати комбінацію індикатора Bulls, Bull Zone, так, і також використовувати, знову ж таки, нижню межу індикатора Support Band Pro або індикатора Support Band. Відповідно, це такий наш локальний з вами план. Далі, якщо ми з вами подивимось на більш такий глобальний план, якщо ми подивимось на індикатор Goal Line, то у випадку закриття вище лінії цього індикатора, яка зараз знаходиться орієнтовно по сто дев'ятнадцять тисяч доларів, відповідно в цей момент на біткоїні починається найсильніший ріст. Я думаю, ви це дуже гарно бачите по графіку. Саме зеленими свічками показаний період росту, коли ціна біткоїна закривається вище лінії індикатора Goal Line. У вас це буде без, у вас буде це просто жовта лінія, так, якщо ви додасте цей індикатор собі на графік, як це зробили тисячі інших глядачів. І відповідно в цей момент, якщо ціна біткоїна, вона зможе закритись вище лінії цього індикатора, то в цей момент можна безпечно повернутися в ринок, в біткоін та альткоїни, якщо ви хочете його тримати, тримати ці альткоїни, і відповідно в цей момент ви, знову ж таки, з великою ймовірністю зможете примножити власний капітал, поки ціна біткоїна знаходиться нижче лінії індикатора Goal Line. Як правило, це якась консолідація, це якісь несерйозні рухи ціни, тобто не, не ті рухи ціни, на яких можна достатньо багато заробити і примножити ваш капітал, але у випадку закриття вище лінії індикатора Goal Line, то в цей момент ціна біткоїна може дуже гарно прискоритись і, знову ж таки, як і має бути у фіналі цього циклу і кожного циклу біткоїна, біткоін йде в невеликий параболічний ріст, а іноді і у великий параболічний ріст, на якому ми з вами можемо примножити капітал. Також, якщо ви згадаєте, то ми з вами очікували, що ціна біткоїна може досягнути саме лінії індикатора Support Band Pro, і ми з вами відкрили якісь шорт-позиції. Відповідно, якщо дивитись по попереднім наших з вами цілей, коли ціна Goal Line була по сто сімнадцять тисяч доларів, то ціна прийшла саме до цієї зони і після цього доволі непогано знизилась, можна було відкривати певні шорт-позиції. Але стратегія є стратегія, і треба саме, щоб ціна доторкнулась до самої лінії. А в цей раз цього таки не сталося, і ціна біткоїна знизилась, і ми не відкривали відповідну угоду, тому що це так не казала наша торгова стратегія. Але наступний раз, якщо ціна біткоїна все-таки або через відкат досягне цієї зони, то знову ж таки можна буде відкрити певні шорт-позиції, якщо ціна не зможе пробитися, не зможе пробитися вище лінії індикатора Goal Line. Наприклад, як тут, як це було тут. Як, як тільки ціна знизилась нижче лінії індикатора, біткоін знову ж таки одразу непогано знизився. І тут, в принципі, була схожа ситуація, але, на жаль, ціна не змогла дотягнутися до цієї зони. Також, якщо ми з вами подивимось на наш, нашу закриту спільноту cryptonite Prime, то тут ми додали певну секцію, де ми будемо відкривати такі локальні угоди. В принципі, я бачу, що учасники дуже раді, поставили багато реакцій. Тут я буду ділитись періодично такими сигналами по індикатору Goal Line, а також по індикатору Bull Zone та Support Band Pro, саме ті позиції, які буду відкривати я. І, відповідно, будемо також відкривати ці угоди локальні, поки чекаємо сигнали наших основних торгових систем, які принесли нам найбільший прибуток за цей бичачий ринок. Це стратегії Радар та Еверест. Тому в закритій спільноті буде, скажімо так, буде чим зайнятися і на ведмежому ринку, і в період росту, якщо такий продовжиться. Я сподіваюся, цей огляд ринку був для вас корисний. Зараз можете поставити лайк під цим відео і підписатися на канал, якщо досі не підписані. Я раджу вам подивитись наступне дуже цікаве та корисне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Воно вам зараз дуже допоможе і зберегти, і примножити в майбутньому ваш капітал на будь-якому фінансовому ринку. Приємного перегляду!